Перші мешканці цього непоказного будинку, мабуть, дуже здивувалися б, коли б довідалися, що через якихось сто років їхня хата-мазанка, розташована на околиці Києва в районі з, на перший погляд, незвичною назвою Татарка, опиниться майже в центрі столиці. З іншого боку, мало хто із сучасних киян знає, що навіть сьогодні тут можна на власні очі побачити і навіть доторкнутися до, на перший погляд, зовсім непоказного старого Києва кінця дев'ятнадцятого століття. Але це тільки на перший погляд. Татарка – історична місцевість Києва, колишня Слобідка, розташована поміж Подолом, Щекавицею, Глибочицею, Лук'янівкою та Реп'яховим Яром. Ще наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століть Татарка була нетрями Києва.
Оця частина Лук'янівки – це периферія Лук'янівки. Лук'янівка – це тогочасна периферія Києва. Але у Лук'янівки була своя периферія. Тобто була Лук'янівка більш, значить, центральна, це там, де зараз вулиця Мельникова і біля неї. А те, що трохи вбік, там, де поліція не дуже з'являлася, щоб не наразитися на неприємності, от там була, ну, така територія майже вільна.
На мапах Києва кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть топоніма Татарка немає, хоча вже існують вулиці з бусурменськими іменами. Татарська, названа в тисяча вісімсот шістдесяті роки, а також Половецька і Печенізька, назви яких з легкої руки запропонував тогочасний київський землемір Таїров. Історики ж схильні вважати, що осердям первісної Татарки був Чорний Яр, який проходив майже паралельно поміж Лук'янівською та Глибочицькою вулицями. Саме довкола Чорного Яру, який тисяча дев'ятсот третього року був перейменований на вулицю Мирну, в тисяча вісімсот сорокових роках поселилися близько шістдесяти сімей нижньогородських татар, переважно миловарів і торговців, які відкрили свій ринок з вельми милозвучною назвою Шурум-Бурум і навіть заснували молитовний дім. Сьогодні ж від цієї вулиці залишилася лише заросла бур'яном стежка. Але
На вулиці Мирній, якої, якої зараз нема, саме там от, оті шурумбуруми мешкали, саме там була е, найстаріша київська мечеть.
ну, так би мовити, мечеть. І е, фактично е, татарка як така, вона була е, десь на початку двадцятого століття зосереджена там.
До тисяча дев'ятсот сорокових років нащадки нижньогородських татар переселилися на Поділ, поближче до житнього торгу, але місцевість, яка дала їм притулок, в народі стала називатися Татаркою, витіснивши стару назву Антиф'ївка.
Був такий Антіфіїв, пристав цієї частини, і, чи околоточний, і розповідає, що цей Антіфіїв просто дозволяв е, людям тут селитися просто, значить, займати землю, яку вони хотіли, і жити. І потім завдяки цьому з'явилося, з'явилося кілька кварталів, і на цій Антіфіївській полянці колись і татари жили.
А селилися тут, окрім татар, мешканці Подолу та Оболоні, втомлені від пожеж і особливо повеней, які в дев'ятнадцятому та у двадцятому століттях аж до побудови дамби у верхів'ї Дніпра коло Вишгорода траплялися досить часто. Масове ж заселення цієї місцевості сталося після грандіозної повені тисяча вісімсот сорок п'ятого року, коли вода в Дніпрі піднялася на десять аршинів, тобто на понад сім метрів. Перші будинки на Татарці споруджували люди небагаті, їм було дозволено будувати тільки дерев'яні одноповерхові оселі, як і належало в той час вулицям третього розряду. Кам'яні ж споруди, одно-, двох- і навіть трьохповерхові, мали право будувати лише багаті люди.
З подібних будинків складалася більш заможна частина татарки. А менш заможна це справді були хібари, одноповерхові, дерев'яні, які вже до нашого часу практично не, не дійшли.
Попри третьорозрядність, тогочасна Татарка мала певні переваги, скажімо, над Липками, де переважно селилися вища адміністрація Києва і аристократичні родини, чи Подолом, місцем проживання не вельми заможних ремісників і торговців. Тут, на узвишші, серед гаїв і дібров, відчувався простір, та й життя обходилося дешевше. Не дивно, що Татарку облюбувала інтелігенція. Художник-імпресіоніст Олександр Мурашко, який у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року оселився на вулиці Баговутівській, мріяв перетворити Татарку на київський Монмартр. На цій же вулиці пройшли дитячі та юнацькі роки академіка Євгена Патона. На Баговутівській у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — тисяча дев'ятсот двадцять шостому роках жив майбутній конструктор космічних кораблів Сергій Корольов. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році на цій же вулиці мешкав російський письменник Костянтин Паустовський. У тисяча дев'ятсот восьмому — сімнадцятому роках на вулиці Верхньоюрківській жив один із перших підкорювачів Арктики Отто Шмідт. На жаль, їхні оселі не збереглися. Натомість до сьогодні вцілів будинок на Овруцькій шість, зараз посольство Лівії, в якому у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — тридцятих роках жила поетеса, мати Лесі Українки Олена Пчілка, а також будинок по вулиці Баговутівській, два, в якому у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках жив і творив видатний композитор і диригент Микола Леонтович, в аранжуванні якого «Різдвяний щедрик» став, по суті, найвідомішою у світі українською мелодією.
Теперішня Татарка могла б посперечатися із самим Києвом щодо древності проживання на її теренах людей. тисяча вісімсот дев'яносто третього року видатний український археолог чеського походження Вікентій Хвойка у підніжжі гори Юрковиці розкопав стоянку старокам'яної культури, названу Кирилівською, вік якої складає, за найменшими підрахунками, двадцять п'ять тисяч років. Прогулюючись Татаркою, і сьогодні можна знайти сліди людей, які мешкали тут декілька тисяч років тому, як, скажімо, так звані Змієві печери на крутому схилі теперішнього Смородинського спуску. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році тут було відкрито близько двадцяти печер. За легендою, або у цих печерах обабіч Смородинського струмка, тепер закованого у колектор, або поблизу Кирилівської церкви, жив не хто-небудь, а Змій Горинич, якому приносили в жертви юнаків і дівчат, і якого подолав Кирило Кожум'яка. Романтика романтикою, але після того, як дві тисячі першого року в цій печері довжиною понад п'ятдесят метрів було знайдено рештки трипільської кераміки, вчені припустили, що цю Смородинську печеру можна датувати четвертим-третім тисячоліттям до нашої ери і вважати однією з найстаріших печер Європи, створених людськими руками. Відтак у місцевості, яку тепер називають Татаркою, люди жили з давніх давен. Тут були і їхні капища, і їхні могильники. Вірогідно, десь тут, на Лисій горі Юрковиці, стояв літописний капич, а на сусідній Щекавиці, яку в старовину називали то Шкавицею, то Скавикою, і за якою закріпилася назва «Місто мертвих», дев'ятсот дванадцятого року було поховано київського князя Олега, прозваного Віщем. Йому волхв передрік смерть від свого улюбленого коня. За повістю минулих літ, довідавшись, що кінь давно помер, Олег захотів поглянути на кості його. І наступив він ногою на череп, і, випавши звідти, змія вжалила його в ногу, і з того розболівшись, він помер. І плакали по ньому всі люди плачем великим, і понесли його, і погребли його на горі, що зветься Щекавицею. Єсть же могила його й до сьогодні, називається могила та Олеговою. Можливо, могилу віщого Олега, поруч з якою в тисяча сімсот вісімдесят другому році було споруджено кам'яну барокову церкву всіх святих, а тисяча вісімсот дев'ятого ще й двоярусну ампірну дзвіницю, можна було побачити до середини тисяча дев'ятсот тридцятих. Властиво Всіхсвятську церкву було зведено на, по суті, першому міському Щекавицькому кладовищі, заснованому ще тисяча сімсот сімдесят другого року, через два роки після страшної чотирьохмісячної епідемії чуми, яка забрала життя шести тисяч людей із двадцятитисячного населення Києва. Кладовище на Щекавиці обнесли земляним валом, встановили правила погребіння. Цікаво, що на Щекавицькому кладовищі могли поховати й Тараса Шевченка. У тисяча вісімсот шістдесят першому році найближчі родичі Великого Кобзаря, дізнавшись про його смерть, на зібрані п'ятнадцять карбованців купили біля Всіхсвятської церкви ділянку землі і вирили для нього могилу. Втім, Після довгих розмов і суперечок вирішено було поховати поета біля Канева, причому таке рішення майже повністю належить близькому другу Шевченка Григорію Честахівському, про що свідчим перед тими, кому знати цікаво. Добре також знаємо, що Честахівський при останніх хвилинах життя поета не був присутній. Добре також знаємо, що ніякого заповіту, ні письмового, ні словесного, Тарас Григорович про місце свого поховання не залишав, а думка його друзів про поховання померлого біля Канева ґрунтувалася лише на поетичному заповітові. Можемо лише припускати, що якби Великого Кобзаря поховали на Щекавиці, то й Щекавицьке кладовище уникнуло б майбутнього сплюндрування. А так, за генеральним планом столиці Української ер ес ер тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року київські пагорби, зокрема і Щекавицю, належало перетворити на парки відпочинку. Всіхсвятську церкву, чи не останню роботу видатного архітектора Івана Григоровича Барського і більшу частину кладовища зрівняли з землею. А на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років на місці, де вірогідно був похований віщий Олег, виріс спецоб'єкт – військова радіовежа, покликана заглушувати ворожі голоси радіостанцій із-за залізної завіси. Від колишнього міста мертвих до сьогодні залишилося старообрядне кладовище, найбільший у Києві некрополь старообрядців або старовірів, противників церковних реформ, впроваджених у сімнадцятому столітті патріархом Ніконом. Останні поховання на ньому датуються періодом Другої світової війни, а поруч зі старовірами спочивають мусульмани, нащадки й одновірці нижньогородських татар, які дали назву цьому району. Упродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — двохтисячних років поруч з мусульманським кладовищем постала мечеть Аль-Рахма, що означає милосердя. Відтак справдилася мрія київських мусульман мати власний кам'яний храм. Адже перший молитовний будинок на вулиці Мирній, як і сама вулиця Мирна, зникли з мапи Києва. Спробі побудувати кам'яну мечеть на вулиці Гоголівській, двадцять дев'ять у тисяча дев'ятсот десятих роках завадила Перша світова війна, за нею Жовтневий переворот, а згодом і Друга світова. Сьогодні зі Щекавиці та Юрковиці відкривається мальовнича панорама Києва від Виноградаря до лівобережних районів. Природа цієї місцевості в усі часи приваблювала людей. За свою красу, приміром, Реп'яхів Яр на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть називали Київською Швейцарією, помилуватися якою можна було з трамвая. Сьогодні в це важко повірити, але на початку двадцятого століття схилами нині зарослого Реп'яхового Яру рухалися трамваї, які сполучали центр Києва і Лук'янівку з Куренівкою, а звідти можна навіть було дістатися до Пущі Водиці. В одну з холодних зим часів громадянської війни кияни розібрали шпали на дрова.
Нині ж Татарку з Куренівкою сполучає не менш живописний Подільський спуск, побудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Лише нещодавно стали забудовувати схили живописного Смородинського спуску, а дві тисячі одинадцятого року у верхів'ї Смородинки на вулиці Нагірній було відкрито для богослужінь церкву Миколи Чудотворця за проектом архітектора Жарикова. У формі саркофага цей храм є частиною меморіального комплексу пам'яті жертв Чорнобиля, який заклали ще тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Чорнобильська церква Миколи Чудотворця на сьогодні є по суті географічним орієнтиром Татарки. Її можна побачити з багатьох навіть віддалених куточків Києва, оскільки перетин вулиць Нагірної та Овруцької, де розташований храм, є однією з найвищих точок столиці. На цьому місці за адресою вулиця Нагірна, вісім, дріб тридцять два стоїть попередній орієнтир Татарки, так званий будинок зі шпилем, споруджений у тисяча дев'ятсот сороковому році. А ще раніше таким орієнтиром був будинок по вулиці Нагірній, п'ять, споруджений у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, який вважався важливим об'єктом топографії Києва. На його стіні донині зберігається табличка «Тригонометричний пункт Окркомгоспу. Пункт охороняється декретом ер ен ка з шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. За псування пункта карна відповідальність».
Тут жили в основному люди е, бідні як духовно, так і матеріально. Це були ремісники, е, це були торговці дрібні. І ось вони взагалі-то захоплювали самочинно тут землю, без дозволу, вночі будували хатки. І тому тут був такий важкий моральний стан.
Відтак важкий моральний стан мешканців призводив до того, що на Татарці часом скоювалися резонансні злочини, які, здавалося б, не могли трапитися в центрі Києва. Однією такою кримінальною справою, яка мала тут місце у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, зацікавився відомий письменник Ісаак Бабель. «Я много ходил сегодня по окраинам Киева. Есть такая татарка. Это у черта на куличках. Там один безногий парень убил из-за голубиной охоты своего соседа, убил из обреза. Мне это показалось близким. Я пошел на татарку. Там, по-моему, очень хорошо живут люди, то есть грубо и страстно, простые люди». Якщо голубники, як нагадування про вбивство, що так зацікавило Ісаака Бабеля, збереглися на Татарці й дотепер, то слідів від іншої, набагато гучнішої справи майже не залишилося. Одним із журналістів, який висвітлював той процес, був відомий письменник Володимир Короленко.
Мы на углу Верхней Юрковской и Половецкой. Второй от угла двухэтажный деревянный домик, в нижнем этаже над дверью вывеска «Монополия».
Ну, е, зараз Верхня Юрківська – це вулиця Шмідта. Половецька, вона є Половецька, а будинок, отой двох- двоповерховий, він вже давно не існує, вже років, е, мабуть, тридцять. Це будинок, пов'язаний з сумно відомою в вітчизняній історії справою Бейліса.
У тисяча дев'ятсот одинадцятому — тринадцятому роках до вулиці Верхньоюрківської була прикута увага всієї Російської імперії та й решти світу. Ця вулиця була епіцентром резонансної справи Бейліса, в основу якої лягло брехливе звинувачення єврея Менделя Бейліса в ритуальному вбивстві християнського хлопчика Андрія Ющинського. Цей процес був організований ватажками київських чорносотенців за підтримки влади. Володимир Короленко влучно називав цю справу якоюсь лисою горою, а не судом. Втім, двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року суд присяжних визнав Менделя Бейліса невинним. Враженнями від цього рішення Володимир Короленко поділився зі своїм братом Іларіоном. «Ты, брат, не можешь и представить себе, что это делалось на улицах Киева в момент оправдания. Такая общая радость, такой поток радости, что в нем прямо потонуло впечатление от тысяч черносотенцев, собравшихся темным пятном у Софийского собора, почти рядом с судом». Всі сторінки, які стосувалися справи Бейліса, було знесено в тисяча дев'ятсот сімдесятих — вісімдесятих роках. Втім, історія любить поіронізувати. На тому місці, де колись була хата справжніх вбивць Андрія Ющинського, банди Віри Чеберяк, сьогодні стоїть недобудований будинок, який має відношення до новітньої афери під назвою «Еліта-центр». Якихось десять хвилин пішки від станції метро Лук'янівська, і ви опиняєтеся наче поза межами Києва. Затишний парк з численними містками, алеями, два неоренесансні будинки і безперервні пташині наспіви. Цей особняк за адресою вулиця Герцена, дванадцять, колишня Осіївська, ще й досі називають дачею Хрущова. З кінця тисяча дев'ятсот сорок третього, коли Київ було звільнено від німецько-фашистських загарбників, і до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого тут мешкав член військової ради Першого українського фронту і майбутній перший секретар Ц К К П Р С Микита Сергійович Хрущов із сім'єю. В цьому будинку померла мати Хрущова, селянка за походженням. Кажуть, що у цьому парку Микита Сергійович записував на магнітофонну плівку спів солов'їв і слухав їх згодом у Москві. Цікаво, що крім дачі Хрущова, на Татарці ще є дорога Хрущова. Так в народі називають змієподібний Смородинський спуск, вимощений після війни бруківкою для зручнішого пересування Микити Сергійовича з державної дачі в Межигір'ї на державну дачу на Лук'янівці.
Коли Хрущов переїхав до Москви, садиба продовжувала використовуватися як резиденція перших секретарів Це Ка Ка Пе У, останнім з яких тут мешкав Петро Шелест. Його наступник, Володимир Щербицький, натомість відмовився від цієї садиби і передав її науково-дослідному інституту педіатрії, акушерства та гінекології, якому колишня дача Хрущова належить і дотепер. Після цього режимний об'єкт став загальнодоступним парком відпочинку, особливо з маленькими дітьми.
Тут би було якби непогано якби заявити за це, що блін, шкода дітей, да? А на зараз діти будуть, открой шире просто, щоб.
Але плануванням і розбудовою парку, дещо запущеного сьогодні, займалися не Шелест і не Хрущов. Садиба аптекарського помічника, а згодом власника аптеки Октавіана Бельського, споруджена наприкінці дев'ятнадцятого століття за проектом архітектора Казанського, після націоналізації в тисяча двадцятих роках спершу стала місцем громадського відпочинку – парком, але на початку тридцятих її оточили загорожею. З тисяча дев'ятсот тридцять четвертого, коли столицю У Ер Ес Ер було перенесено до Києва, і аж до тридцять сьомого року тут господарював народний комісар внутрішніх справ республіки Всеволод Балицький. Він був завзятим виконавцем наказів Сталіна. На його совісті масові репресії та зруйнування тисяч храмів і пам'яток архітектури, зокрема й на Лук'янівці та Татарці. Саме Балицький очолював спеціальну комісію з реконструкції Києва, метою якої було утвердження в архітектурі більшовицької ідеології. У ситуації з Балицьким особливо цинічним є те, що в час руйнувань київських храмів і монастирів сам нарком займався розбудовою власного київського маєтку, незаконно витративши на це близько мільйона казенних рублів. Це за його розпорядженням у майбутній дачі Хрущова з'явилися алеї, альтанки, паркові скульптури, містки через яри. Мабуть, десь тут на початку урочища Кмитів Яр брала початок притока Почайни річка Глибочиця. Відтак у нижній частині парку було створено кілька ставків. А в якихось ста метрах від маєтку Балицького розбирали KievskiyIerusalim. Храм на честь преподобного Феодора Освяченого був збудований в тисяча вісімсот сімдесят першому — сімдесят четвертому роках. Київським Єрусалимом його назвали не випадково. У південному підземному приділі храму було відтворено кувуклію, точну копію печери гробу Господнього в Єрусалимі, а в північному – копію печери святого Климента Інкермані. Цей храм став духовно-просвітницьким центром всієї Лук'янівки. Крім церковно-парафіяльної школи, тут діяло товариство опікування над бідними, що утримувало притулок і школу домогосподарства.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому Свято-Феодорівську церкву розібрали, бо не змогли підірвати, стіни були надто міцними. Тоді вирішили споруджувати будинок поруч, по вулиці Баговутівській, чотири, використовуючи цеглу із храму. Фундамент церкви з її унікальними підземними реліквіями засипали землею. На місці храму і погосту, цілком в дусі більшовизму, розбили сквер. Через понад сімдесят років у цьому сквері розпочалися археологічні розкопки, результати яких стали несподіванкою навіть для оптимістів. Підземні храми Кувуклія, яка більше ніде в Україні не зустрічається, та храм Святого Климента виявилися неушкодженими.
Коли ми його розкопали, ми здивувалися, тому що тут все необхідне для звершення літургії.
Під час археологічних розкопок було також знайдено ікону Божої Матері та невеличку ікону Благовіщення, виконану на перламутрі, а на самому розі Овруцької та Баговутівської археологи наткнулися на склеп.
Тут був похований генерал Федір Пишенков. Він заповів, щоб він був похоронений саме біля храму, тому що він був його меценатом. І на його кошти над цим склепом також була побудована ще каплиця.
Вельми символічним стало і те, що ще на початку археологічних розкопок знайшовся ключ від дверей до храму Феодора Освяченого.
Це ключ від зруйнованого храму на честь преподобного Федора Освяченого. І коли ми почали відродження цього храму, почали розкопки, до нас прийшла сім'я. Ми, на жаль, зараз, скажімо, не маємо координат цієї сім'ї, але прийшли люди, які, ну, дуже зраділи, що храм відроджується, і повідали таку історію, що їхня мама, яка, на жаль, вже не живе, вона після зруйнування храму проходила цим місцем, ну, десь це в радянський час було, і побачила, що тут працюють працівники. Вона знала, що тут знаходився храм, стояв, і побачила в їхніх руках ключ, який вони знайшли. І попросила, що вона зрозуміла, що це від цього храму, щоб цей ключ їй віддали. І от вона його берегла до тих пір, поки не передала вже своїм родичам, а ці, в свою чергу, знали, що відроджується храм, і принесли його нам. Для нас це була велика радість, такий символізм, тому що буде, є ключ, значить ми віримо, що будуть і двері до нього.
У тисяча дев'ятсот тридцятих Лук'янівська церква Феодора Освяченого, так само як і церква всіх святих на Щекавиці, були знищені. Але на Татарці, на вулиці Стара Поляна, сорок шість, до сьогодні вцілів дерев'яний храм Свято-Макаріївська церква. Це остання із вцілілих дерев'яних культових споруд Києва. Збудована тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року на горі Юрковиці, де переважно мешкали прості люди – чорнороби, шевці, столяри, візники, дрібні торговці, вона переслідувала особливу мету.
Церква Макарівська була заснована як церква-школа, оскільки е, потребували в першу чергу просвіти і е, духовного керівництва ці люди.
За прикладом Свято-Феодорівської церкви, при Свято-Макаріївській церкві було відкрито денний притулок для дітей і бібліотеку. Втім, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році більшовики закрили церкву, забрали школу і будинок дитячого притулку. Відновилося життя у Свято-Макаріївському храмі лише в тисяча дев'ятсот сорок другому році під час німецької окупації. І відтоді більше не припинялося. Радянська влада не посміла закрити його ще раз. Після війни настоятель храму отець Георгій Єдлинський залучив до іконописних робіт видатного майстра художника Івана Їжакевича, що написав для церкви декілька ікон, серед яких головну храмову ікону священномученика Макарія.
Головна храмова ікона, ікона святого священномученика Макарія, письма відомого художника Їжакевича. В цій іконі знаходиться велика часточка мощей священномученика Макарія. З зворотнього боку ми бачимо підпис особистий.
У радянські часи Свято-Макаріївська церква на Татарці, з огляду на своє розташування і на перший погляд непримітний вигляд, оскільки були відсутні куполи, стала осередком, куди приходили віруючі, до того ж освічені віруючі з усього Києва.
Сюди приходили люди, багато інтелігенції, освічених людей, котрі е, займали такі значущі посади у суспільстві, віруючі люди. Вони приходили сюди, щоб тихенько, непомічено помолитися Богу, ніким не помічено, вони йшли, займалися своїми справами.
А у дві тисячі десятому році відбулася закладка нового приміщення духовно-просвітницького центру Свято-Макаріївського храму.
Вышняя основа сию церковь, Бог посреди ее, и не подвижется, поможет ей Бог утро за утром.
Зливай елейно положено
А,
Да. Батька мені.
Закручивайся.
Сторону.
Тримаєш. Вознесся еси во славе Христе Боже. Благословенно и знаменно буде место сие.
За два роки вже зроблено чимало. Скоро духовно-просвітницький центр Свято-Макаріївської церкви відчинить двері для мешканців Татарки і Києва. Тут буде каплиця Святого Георгія, недільна школа, конференц-зал, спортзал і будинок для людей літнього віку. Свято-Макаріївська церква, як і понад сто років тому, залишається церквою-школою, осередком просвіти і духовності.
Сьогодні від центру Києва Хрещатика до Татарки можна дістатися за якихось двадцять хвилин. Однак складається враження, що цей район все одно нагадує, якщо так можна висловитися, міське передмістя. Іронія історії полягає в тому, що тут було так завжди, і в часи першої згадки про вулиці з бусурменськими назвами, і тепер. І в цьому неповторність київської татарки.